А опору і безпеку не дасть вам партнер. Це про внутрішню зрілість. Що таке бути одинокою? Це бути якою? Розумієте, ви можете бути в сім'ї, відчувати себе одинокою, а можете жити сама і комфортно себе відчувати. Зараз багато людей живуть самі і нормально, мають друзів, роботу, знайомих, взагалі мають цікаве життя, вони не відчувають себе самотніми. Так? Тобто самотність – це внутрішній стан, він не залежить від кількості людей і партнерів навколо. Так, Ксюшка, Таня, вже знаємо, хотіли ж це одне вробити друге. Так. Як вийти з депресії, Єва? Знаєте, кажуть, що вихід там, де вхід, так? Знайти причину депресії. Знайти причину депресії. Вона почалася за, я вам скажу, причина є, буває таке, що депресія починається, от, наприклад, щось